Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте серпня і ми розпочинаємо сезон картоплі. Будемо копати сьогодні картоплю. Це у нас тут невеличкий кусочок на полі. Я вчора викосив бур'яни і зараз будемо пробувати копати, що воно покаже. Ось такий цього року урожай у нас. Картопля є, нема що казати. Урожай хороший, вродила цього року добре. Ну це на полі, на городі ще не знаю, не копали. Як я казав минулого року, минулі роки, що червоні сорти родять хорошо.
Все, бери, вперед.
Є, є, цього року урожай є добрий.
Ти покажи.
Вже половину, мабуть, що викопали. Викопали ми вже всю картоплю, позбирали і вже й привезли додому. Зараз підписуємо насіння і зносимо погреб в льох. Цього року урожай гарний. Того року теж був непоганий, а цього року на полі краще ще, ніж того року був. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Сезон вже відкрили. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.